Міське управління благоустрою та житлової політики разом з підприємством «Сансервіс» активно взялись за виконання робіт з благоустрою міста. В планах закладено чимало заходів з озеленення, ремонту та впорядкування паркових зон, місць загального користування та малих архітектурних форм.
Благодаря тому, что в городе Кривом Роге своевременно был принят городской бюджет на 2015 год, сегодня появилась хорошая возможность начать своевременно выполнение работ, связанных с благоустройством города. Речь идет не только о восстановлении парков, обрезке, санитарной обрезке парков, скверов, мест общего отдыха, благоустройстве дорог, а также ремонте и восстановлении освещения внутриквартального, паркового и так далее. Речь идет, конечно, и о малых архитектурных формах, таких как памятники, детские площадки, фонтаны.
Станом на сьогоднішній день за кошти місцевого бюджету вже приведено до ладу 4 дитячих майданчики: по одному у військовому містечку та на мікрорайоні Індустріальному і 2 по Миколаївському шосе. Підприємством «Сансервіс» були проведені роботи з відновлення цілісності дитячих атракціонів, огорож, малих архітектурних форм, що були пошкоджені снігом і дощем, а ще руками недобросовісних городян. І ці 4 майданчики – лише початок цьогорічної роботи.
В планах на этот год более 20 детских площадок отремонтировать, и как и цепочки, как и качельки, так и, соответственно, ограждения, лавочки, в том числе и подвоз песка. Речь идет, конечно, о детских площадках, в первую очередь, которые расположены на местах общего пользования.
Стосовно благоустрою розташованих на прибудинкових територіях дитячих майданчиків, Олександр Катриченко радить мешканцям міста звертатись до відповідної управляючої компанії. А якщо були зафіксовані факти вандалізму або міцність дитячих атракціонів викликає сумніви, треба звертатись безпосередньо до управління благоустрою та житлової політики за номером 440 02 38. Тоді управління матиме змогу своєчасно зреагувати та привести до ладу дитячий майданчик, щоб маленькі мешканці міста мали місце для безпечного дозвілля.